Після не дуже вдалої Medal of Honor Airborne компанія Electronic Arts перезапускає серію Medal of Honor, починаючи все з чистої сторінки, фашистів змінюючи на талібів, а європейські пейзажі на сонце, гори та піски. Останні місяці перед релізом Medal of Honor гра ніби притягувала до себе скандали, що особливо було відчутно з боку військових сил США та Британії. Але все ж таки гра пробилася крізь ворогів у реальному світі і дала нам змогу 12 жовтня боротися з ними у віртуальному світі. EA Los Angeles нам обіцяла, що гра не буде схожою на інші шутери, а сюжетна частина гри буде особливою, показуючи нам різні трейлери та інтерв'ю з бійцями таємних спецзагонів. Що ж вийшло у EA? Чи вдався їм перезапуск серії? Чи може бути Medal of Honor гідним конкурентом у жанрі шутер? Ми розповімо вам у нашому огляді. Як і обіцяла EA, гра не схожа на інші шутери. Відчувається гра зовсім по-іншому, хоча поле залишилося тим самим. З перших хвилин видно, що нова Medal of Honor намагається донести до нас реально існуючу історію, але це лише уривок з воєнної хроніки. А сюжет як такий відсутній. Нам показують всього 2 дні в Афганістані. Виконуючи місію, герої потрапляють в засаду, потім в іншу, а потім третю. І так минає уся кампанія. Яскравих персонажів у грі немає. Запам'ятовується лише рядовий кролик та Дасті, який є на обкладинці диску. У грі є 3 загони: Тір 1, Вовки та морські піхотинці. Перший загін Тір 1 – це елітний спецназ, добре натренований. Нам тут доведеться грати за рядового кролика, з яким проходить більша частина гри. Другий загін – це вовки, складається з двох бійців. Граючи за цей загін, ми будемо по-тихому вбивати ворогів. Це така простенька стелс-місія, яка в чомусь нагадує Modern Warfare. Третій загін – це морські піхотинці. Воювати в цьому загоні ми будемо лише кілька місій, і в загальному треба лише відбиватися від ворогів. Стрільба з навороченої снайперки, нічні операції на квадроциклах – усе це виглядає стандартно. У місії, де ви на вертольоті Апачі маєте знищити певні цілі, вертольотом ви не керуєте, а є другим пілотом, що одразу вказує на повну лінійність місії.
Хоча є досить оригінальною, але руйнівність будівель після вибуху ракети виглядає огидно. Це ніби картонна коробка лопає, тому що нема ніякого ефекту після вибуху. Але місія, коли потрібно відбиватися від талібів, а ви сидите в маленькій будівлі, яка руйнується від РПГ, реалізовано непогано, хоча нічого нового в ній немає. Вороги тупі і слабкі, що вбивати їх навіть якось шкода. Вони визирають кожні 5 секунд з укриття або просто увесь час біжать назустріч стріляючому кулемету, не звертаючи уваги на американських солдатів. Графіка у грі бажає кращого, але деякі рівні на природі дійсно заворожують, особливо при грі зі світлом. Medal of Honor дуже грамотно використовує різні світлові ефекти, а фізика прорахунку пострілів реалізована на ура. В грі є багато роликів, але деякі неякісно зроблені. Що саме ми і бачимо при вибуху великих бомб. Ефекти від вибуху дуже погано пророблені, це ніби дощ із болота. Найбільше вразив звук у грі. Правдоподібні звуки зброї і вибухів, які ефектно чуються при грамотній аудіосистемі або якісних навушниках, і надають кращу атмосферу війни. Музика в більшості випадків дійсно доречна і шикарно додає драматизму, але його дуже мало в грі.
Keep moving!
Let's go! Go, go, go!
We're clear. Preacher, we got another cave. Great. Let's fucking do it. Mother and Rabbit on the other side. Sergeant, Specialist, keep up. Watch the sides. I got right. Watch your fires in the bunker. We're looking for Rabbit and Mother. Got another door. Stack up. Preacher on the squeeze. Dynamic entry, take your corners. 8-bot shots only. Fucking do it!
Непоганий хід перенести Medal of Honor у сучасну війну. Звісно, сюжет не такий, як у Call of Duty, але розробники не намагалися зробити подібний блокбастер. Вони хотіли показати драму, братерську дружбу на війні, порятунок товаришів, але EA трошки неякісно донесла цю історію до нас. Підводячи підсумок, можна бути впевненим, що Medal of Honor – це дійсно хороша гра, гідна вашої уваги і поваги. Просто розробники не змогли розкрити потенціал гри, можливо, через ті самі скандали, які зв'язували руки розробникам. Дякую за увагу, з вами був UA2004. Слава Україні!